Взяв на огляд я оці прекрасні створіння на ім'я Ajax внутрішні камери і подивимося зараз. Своє фе я скажу, можливо, не фе, не знаю, об'єктивний буде огляд, але з суб'єктивною думкою, напевно, я так скажу. І почну з прелюдій, де я прифігів, коли я зайшов на сайт і подивився, скільки вона коштує. Дальше огляд можна не дивитись. Її ціна 8,5 тисяч гривень, і ви собі уявіть, що вона не має батареї і навіть не має microSD слоту під microSD карточку, щоб вона записувалась, да, за 8,5 тисяч гривень. А тепер інформація зберігання даних буде відбуватися в двох тільки випадках. Якщо у вас наявний відеореєстратор сторонньої фірми або Ajax, оскільки вона має протоколи RTSP і ONVIF, вона може працювати з іншими реєстраторами. Ну і звісно, якщо є відеореєстратор від Ajax, якщо у вас є відеоспостереження домашнє, так ви її можете підв'язати під будь-який реєстратор. Але дана камера не має батареї, вона тільки 12 вольтова, ви її по 12 вольт подаєте, і вона є Wi-Fi. Має мікрофон, динамік, штучний інтелект, пірдатчик, сповіщення присилає рівно так само, як будь-яка інша камера. Нічого не ліпше, нічого не гірше, плюс-мінус так само. Вийдемо на вулицю, подивимося ще зараз, яка в них буде чіткість, але тим не менше, давайте. І наступний випадок, крім самого відеореєстратора, в нас є можливість записувати буде на cloud, тобто на хмару. Хмара буде, звісно, що платна. Платну хмару буде саме визначати монтажник, скільки ви будете платити, чи 5 доларів, чи 100 доларів. Ну, згідно, я так поки зрозумів, як воно буде, я вам зараз зачитаю, яку вони виставили модель саме оплати хмарного сховища, яка однозначно буде плата, просто питання за скільки. А тепер увага, слухайте. У цій бізнес-моделі є два основних учасника – інженери монтажу та дистриб'ютори. Дистриб'ютори надають інженерам монтажу доступ до сервісів Ajax, а інженери монтажу надають сервіси Ajax кінцевим користувачам. Кожен пристрій відеоспостереження з оформленою передплатою на Ajax Cloud Storage приносить щомісячний дохід як інженерам монтажу, так і дистриб'юторам, оскільки Ajax не встановлює рекомендовані ціни. Інженери монтажу та дистриб'ютори визначають вартість сервісу самостійно, враховуючи особливості свого ринку. Кінцеві користувачі платять інженерам монтажу після першого місяця підписки, а ті перераховують платежі дистриб'юторам. Зроблю маленьку ремарочку, вже є ціни на хмарне сховище, вставляю його тут, дивіться, прикріпляйте, скріншотте, що хочете робіть, щоб знали, які будуть ціни.
Скидаю вам, прикріплюю схему, як воно все буде виглядати. І давайте ми ще зайдемо зараз на більш такі поглиблені характеристики і покажу, що дана камера може з офіційного сайту. Поїхали. І в наших традиціях я зараз покажу, як спочатку камера показує на вулиці. Я розумію, що ця камера не вулична, вона не проектувалась для вулиці і так далі, але тим не менше, щоб ви просто розуміли, яка буде чіткість на ту чи іншу відстань. Якщо вас буде, ви хочете на велике якесь приміщення, склад і так далі, щоб ви просто розуміли, яка буде чіткість на ту чи іншу відстань і ідентифікація обличчя і так далі. Я зараз знаходжусь орієнтовно за 5 метрів від камери, і це буде отака ідентифікація. Ну, як на мене, непогана. Шалений мінус, прям шалений мінус, чому в камері не можемо виставити бітрейт в 4096, а максимальний доступний бітрейт даної камери 2048, що не дозволяє нам покращити просто якість. Як я не намагався його збільшити, камера просто його не підтримує. Поїхали далі. А давайте ми станемо на 10 метрів, от вона показує людину, аналітика, все туди-сюди. На 10 метрах буде в нас отаке зображення при даної камери, щоб ви просто собі розуміли. Давайте на 15 метрів. Таблички в 15 метрів, ну, типа, ну що, видно? Ну, та не видно. Ну, про що? Туди можна навіть не йти вже далі 15 метрів. Ну я не знаю, ну, типу, що <laughs> сказати. Чому вони не зробили більший бітрейт? Я не знаю. Відсутність бітрейду – раз. Великий кут в 110 градусів – 2. Технічно не може нам зробити краще зображення, як наявне в даній камері. Тобто кут в 110 градусів і бітрейт в 2000 бітрейт, це буде будь-яка камера в 4 мегапікселя, буде точно так само показувати. От і маємо таку історію. Переходимо на повністю ще такі більш глибокі характеристики, що має дана камера. Як ми бачимо, чорна ціна є 8,5 тисяч гривень на червень 25-го року. Це є отака камерка. Давайте ми поїхали що? Ajax Cloud Storage – розумне рішення для надійного зберігання відео, про що я вже говорив. Далі, професійна безпека та щит для дому та бізнесу, поєднує всі зручності Wi-Fi камери, передові технології, системи безпеки. Ну, понятно, тут багато води, щоб ви то все почули, ну, тим не менше, ну, вони мусять це робити.
Далі що в нас? Це і 4 мегапікселя, наявний HDR 110 градусів. Дальність інфрачервоної підсвітки до 8 метрів. Розпізнавання об'єктів за допомогою вбудованого штучного інтелекту, а саме людини, тварини і автомобілі. Точне виявлення руху завдяки інфрачервоному сенсору. Двохсторонній аудіозв'язок, наявність ONVIF і RTSP потоку. Що ми маємо ще тут з цікавого? Що вони двосторонній аудіозв'язок, віртуалізація стіни, два кольори, покращений зв'язок через Wi-Fi, резервний канал зв'язку, про це я зараз скажу, верифікація тривог у високій здатності, але коли у вас немає ні того, ні іншого, ви не зможете переглянути нічого, тому що вона буде як глазок. І ви не зможете, коли вам прийде навіть станом на зараз не підключений cloud і немає реєстратора, коли воно буде приходити вам повідомлення, ви не зможете подивитися навіть фото, оскільки воно не може зберегти навіть на програму. Ну, на жаль, так зараз є. Бездоганна інтеграція в будь-яке середовище, ну це про те, що я вже про це теж говорив, постійний нагляд, миттєвий зв'язок. Ніяких плюсів, ніяких мінусів, плюс-мінус, все те саме. Indoorcam розумний, швидкий і безпечний моніторинг. Розписали гарно, само собою, бездоганна деталізація відео піксель за пікселем. А це ми зараз вийдемо на вулицю і подивимося, який там буде піксель за пікселем. Захистіть приватне місце за допомогою прихованих зон. Ну, до речі, функція є така, коли у вас знаходиться якесь приміщення, його можна виділити, і дана камера просто не буде взагалі нічого записувати, що відбувається в тій зоні. Захищений та легкодоступний відеоархів. Власне, Ajax NVR, і ми маємо Cloud Storage. Оце про що я говорив тільки що. І ми маємо по NVR. Зручна навігація архівом, надійне з'єднання лише через Wi-Fi, а не лише через Wi-Fi. І тут, до речі, дуже цікава штука вони зробили, зараз вам скажу. От, вона може працювати як по Jet Sparrow по своєму протоколу, так і по Wi-Fi, наскільки я розумію, і до 1700 метрів по зв'язку з хабом та Ajax, радіочастотний гопінг. Більший радіус дії Wi-Fi, отут вони показали наявність. Якщо ваша будь-яка інша, оце великий, якщо Wi-Fi погано тягне, вона буде автоматично перепідключатися до вашого хаба по резервному зв'язку. Якщо буде у вас відсутній Wi-Fi, вона також буде підключатися по своєму резервному зв'язку до, власне, хаба. Але потрібен вам цей хаб. Якщо ви цього хаба не маєте, тобто наявної сигналізації від Ajax, ну, то вона не зможе нікуди підв'язатися.
Ну, це такий типу її плюс, якщо у вас є наявність Wi-Fi. Безпечне та миттєве передавання даних, відеостіна, залізо, що витримає час, миттєве відео верифікація тривог. Скажімо так, от вони нам показали повністю, як вона може бути з'єднання з іншими НВРами або з НВРом Ajax, також через Cloud. І, в принципі, все. Як на мене, максимально звичайна камера, має аналітику, що притаманна будь-якій іншій фірмі станом на зараз. Ціна overprice просто. Та й все. Дивимося, що вона нам покаже. Мені аж цікаво, чи вона показує нам табличку в 15 метрів чи ні. Виходимо на вулицю і дивимося.